На автодорозі Барське шосе поблизу міста Вінниці була здійснена перестрілка між громадянами із двох автомобілів. Автомобіль Део Ланос виїжджав, в'їжджав в місто Вінницю, йому перетнув дорогу мікроавтобус білого кольору, з якого вийшли люди та намагались витягнути одного із пасажирів Део Ланос. Пасажир не мав наміру виходити, і в відповідь на намагання витягти його з автомобіля застосував вогнепальну зброю, внаслідок чого поранив двох пасажирів мікроавтобуса. Після цього громадяни, які знаходились в мікроавтобусі, своїх двох осіб доставили в дитячу обласну лікарню, де їм було надано необхідну медичну допомогу. Однак проведення реанімаційних заходів не дало своїх наслідків, і вони померли. Особа, яка знаходилась в автомобілі Део Ланос, була доставлена з каретою швидкої допомоги в другу міську лікарню на вулиці Київській, де він наразі перебуває. Відносно нього проводяться також реанімаційні заходи, і він отримав вогнепальне поранення. На сьогодні міліцією проведено комплекс слідчо-оперативних заходів, встановлено практично всі учасники даних подій, вживаються заходи щодо їх затримання. За наслідками цієї події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті сто п'ятнадцятої, тобто вбивство двох і більше осіб.